З понеділка не вщухає тема з приводу звільнення Залужного. Багато інформаційних агенцій, авторитетних інформаційних агенцій та навіть і засобів масової інформації з посиланням на свої джерела стверджують, що указ про звільнення головнокомандувача Збройних сил, він був готовий, але він так і не з'явився. Більше того, чи не на перших шпальтах ця тема зараз у західних засобах масової інформації. Я так думаю, ви весь обсяг інформації наявної за ці 4 дні вивчили. Як ви можете пояснити, що відбувається? Якщо указ насправді є, то чи будуть його оприлюднювати? Той вже розголос, який маємо зараз, до яких наслідків вже призвів, і до чого ця ситуація, якщо навіть буде цей указ і можемо там припустити, що буде звільнений Залужний, до яких наслідків це може призвести, на вашу думку?
Ну, багато питань в одному запитанні задали. Давайте почнемо там чуток і все інше.
Так, давайте комплексно це все.
Ну, чутки про те, що, можливо, Залужний буде звільнений, з'явилися не вчора, не позавчора, не минулий понеділок. Вони ж ходили ще місяці три тому. Теж були різні інформації, що він вже звільнений, не звільнений і так далі. Ну, поки що цього немає. Я в таких випадках завжди спираюся на офіційні заяви Офісу президента. Вони сказали, що ніхто нікого не звільняв. І це перше. Друге, чи можуть бути суперечності між військовим та політичним керівництвом країни під час війни? Можуть. В демократичні країни це не виключення, а правило, скоріш за все. Я читав, знаєте, багато от мемуарів Маннергейма, Черчилля, про Рузвельта. У них теж були великі суперечки стосовно, як вести війну, що треба застосовувати і так далі, і так далі. А проблема в тому, що в той час не було інтернету, так, і не було такої близькості до влади людей, які з'явилися після появи соціальних мереж. І, звичайно, що так, ну, так воно і є. Так, да? Тому у нас з'являється багато таких повідомлень, хтось заперечує, хтось підтримує і так далі, і так далі, і так далі. Чому так реагують люди? Зрозуміло, тому що Залужний є уособленням армії. Армії у нас довіряють 97% людей, 70% приблизно довіряє СБУ, тобто силовим структурам, які зараз виконують функцію безпеки та захисту держави. І тому, звичайно, що, ну і плюс сам Залужний. Довіра до Залужного достатньо висока, як серед військових, так і серед цивільного населення. І тому, звичайно, що ці суперечки живляться ось такою інформацією, потім включаються різні сили, в тому числі впевнений, що росіяни цим користуються для того, щоб використати будь-які суперечки, які існують в Україні, для того, щоб вирішувати власні інтереси реалізовувати у нас. Тому, ну, подивимось, ми повинні розуміти, що головнокомандуючим у нас є президент Зеленський. Якщо він вважає, що Залужний не впорався, то, ну, мабуть, він має право на це. Але йому доведеться, звичайно, комунікувати дуже суспільством, розповідати, чому це так сталося, та багато чого іншого. Друге, наступне питання. Я не виключаю, що дуже мало бажаючих зараз бути на місці Залужного. Я от, знаєте, нещодавно інтерв'ю от Марченка, от генерала, який Миколаєвим займався, захистом Миколаєва на початку широкомасштабного вторгнення. Він там чітко от вказує логіку генералів. Ну, вони не впевнені, що зараз хтось зможе потягнути такий обсяг роботи. Тому що армія – це величезний механізм. Мільйонна армія під час війни з 1200 кілометрів фронту. І таких людей в світі, мабуть, досить мало, які могли впоратись з такою махіною і так далі. Тому тут, я думаю, що тут теж виникає питання, хто замість нього. І четверте питання, про яке часто там говорять, що там є політичні якісь пристрасті навколо Залужного, що він потенційний політик, хоча впевнений, що Залужний не збирався в політику. Ну так сталося, що його призначили, він виконує, ну він перетворився фактично в національний міф. Йому вже є пісні присвячують люди прості, і я вірші навіть вже в інтернеті бачив, і так далі. Ну, я тут, якщо хтось нашіптує Зеленського стосовно Залужного, то вони роблять велику помилку, тому що вони фактично виштовхують Залужного в політику. Так? Навіть якщо Залужний зараз його звільнять, він просто піде з армії, почне, ну, просто буде мовчати, це все рівно створить величезний центр альтернативної влади в нашій країні. Багато буде кіл навколо Залужного, в тому числі групуватися. І це ще гірше погіршить ситуацію для безпосередньо Зеленського і для влади. Люди можуть поміняти думку стосовно того, чи слід проводити вибори в Україні. І тому я тут логіки такої особливої і переваг особисто для Зеленського звільнення не бачу. Так? І, ну, сподіваюся, що це буде вирішено в той спосіб для того, щоб це не позначилось на боєздатності української армії.
А як ви можете прокоментувати те, що ця тема стала такою гарячою і ледь не на перших шпальтах західних засобів масової інформації?
Ну, я думаю, що і росіяни постаралися, так, для того, щоб це потрапило на західні шпальти. Ну, теж не слід їх недооцінювати. Вони хочуть показати, як сформулювала Симонян, що на хуторі бардак, як вони хочуть, тому що вони хочуть суперечки всередині країни. Вони розуміють, що більше суперечок повинно бути, тим більше Україна буде виглядати в очах західних партнерів як failed state. І головна мета, кому ви даєте зброю, ну і так далі, і так далі. Тому, звичайно, що теоретично воно могло бути теж з'явитися, і чи є це в центрі уваги? Ну, є, звичайно, що в центрі уваги, тому що наші західні партнери хочуть бачити в Україні надійного партнера і передбачуваності, в першу чергу.
Ви, як керуючий партнер Національної антикризової групи, дуже чітко розумієтеся на кризових процесах, є вони чи ні. Чи насторожує вас заява вже не одна, а вже навіть, ну, якщо нам брати за останні 3 тижні, то їх пролунало вже 3 чи навіть більше, Давида Арахамії про те, що єдності немає в парламенті, що та єдність, яка була 1,5 роки тому, її вже немає, і більше того, лише в «Слузі народу» 17 народних депутатів хочуть скласти свої мандати, і, ну, говорить Арахамія вже фактично про те, що парламентська криза у нас.
Ну, що значить парламентська криза? Ну, якщо 17 депутатів теоретично підуть, це не змінить, там достатня кількість буде депутатів, залишиться 388 для вирішення проблем. І для голосування це з головою вистачає навіть для зміни Конституції, хоча її не можна зміняти під час військового стану. Тому це, ну, таке, ну, зазвичай, якщо не вистачає голосів «Слугам народу», там вистачає голосів для інших, від інших фракцій беруть. Тому, ну, можливо, він з якоюсь політичною метою когось там лякає парламентом, так? Ну, тоді виникне питання, що якщо дисфункціональний парламент, то знову-таки це додасть кількості бажаючих для того, щоб провести вибори в будь-який спосіб в нашій державі. Щоб був функціональний тоді парламент. Тоді в парламент зайдуть фактично військові. От і все.
А наскільки, ну, фактично це зараз реально, а по-друге, наскільки це ризиковано?
Ну, якщо буде зараз, поки українці проти виборів 80%, але якщо дисфункціональна буде влада, я думаю, що думка може і помінятися.